Привіт, друзі! Я Аліна із Китаю. І сьогодні ми з вами поговоримо про відносини з китайцями. Я сьогодні перший раз знімаю не на фронталку, а на задню камеру, тому я не знаю, як це вийде. Сподіваюся, я сижу десь в кадрі, я щось там пробувала, щось там знімала. Ну, спробуємо, бо всі рекомендують знімати на задню камеру. Хочеться себе бачити, тому я знімаю на фронталку, але якби якість набагато гірша, тому сьогодні перший раз пробую на задню камеру. Можете мені сказати, як вам по якості. Я приготувала собі тут какао Несквік в своїй улюбленій чашечці, горнятку. І ми з вами сьогодні поговоримо про відносини з китайцями, як будувати відносини з китайцями, чи це варто воно того, про побачення, про серйозні відносини і так далі. Якщо ви плануєте будувати якісь відносини з китайцями, або, можливо, вже зустрічаєтесь, або вам просто цікаво, як це відбувається, то залишайтеся зі мною. Мене звати Аліна, я вже більше 5 років живу в Китаї. Ви чуєте зараз, можливо, як гудять великі китайські цикади. Не знаю, чи це ловить мій мікрофон чи ні, але літом великі китайські цикади гудять зі звуком 125 дБ. Це просто дуже гучно. Тому якщо ви це чуєте, ну я з цим нічого не можу зробити. З одної сторони у нас цикади, з іншої сторони у нас сусіди ремонт роблять, так що якось так. Ну чого я вам буду розповідати про відносини, тому що я якби вже років 4 у відносинах з китайцем, у нас є дитина, я заміжня і так далі. Плюс я розповідаю не тільки свого досвіду, досвіду своїх знайомих. Ну, можливо, комусь буде цікаво. Тоді приготуйте собі що-небудь попити. Сподіваюся, ми все зробимо одним кадром, не буду нічого вирізати. Я собі тут приготувала деякі нотаточки, щоб нічого не забути. Поїхали. Спочатку давайте почнемо з того, де саме знайомляться китайці. Вони зазвичай не знайомляться просто так на вулиці. Ну, 21 століття, ніхто просто так на вулиці не знайомиться. Але і такі дейтинг-сайти, як Tinder, Tantan, вони не сильно прям популярні. Дивіться, Tinder в Китаї заблокований. А якщо там зазвичай там зустрічаються іноземці з іноземцями або китайці, які, ну, в принципі, шукають іноземців. Вони використовують VPN, щоб користуватися Тіндером. Принаймні так було, коли я користувалася Тіндером. Сподіваюся, цей звук вам не заважає. Просто в мене іншого часу немає знімати відео, поки мала, так сказати, спить. Так от, Тіндером, якщо використовують Тіндер китайці, то вони зазвичай знають англійську і вони хочуть познайомитися з іноземцями. Мінус, потрібно використовувати VPN. Тантан – це китайський Тіндер, там уже китайці зустрічаються з китайцями. Якщо ви там зареєструєтесь, вам буде дуже багато уваги, бо ви така не китаянка або такий не китаєць, всі захочуть з вами познайомитися.
Але знову таки кажу, що в Китаї якось більш так традиційно люди відносяться до таких dating app, і всі мої друзі, у яких я запитувала, які шукають другу половинку, і зазвичай вони кажуть: "Може, ти когось знаєш, може, можеш комусь порадити", бо оце дуже популярно, коли друзі, знайомі радять своїх знайомих. Типа, от підходять до тебе, кажуть: "Може, в тебе якась є друг або знайома, які не зайняті, я б хотіла познайомитись". Це не тільки до іноземців, ну, типу, якби, може, в тебе є знайома іноземка, а й до звичайних китайців, вони допомагають один одному. Боже, такий звук, я не знаю, чи я сподіваюся, не попадає в мікрофон. Тут аж оцей флаф-флаф, котячий хвіст, чи як його називають. Сподіваюсь, ви не чуєте оцей ремонт. Просто це ужас. Ну от. Зазвичай китайці в більшості своїй не використовують ці dating app и, і у всіх знайомих, яких я питала, чого не зайти на Tinder або Тантан, вони типа, ну там тільки для сексу, там не тільки для сексу. Так як і в реальному житті, як ви розумієте, в реальному житті хтось зустрічається тільки для сексу, хтось для відносин, так і в Тантані. Хтось для відносин, хтось для сексу, хтось не знаю, що там робить. Я свого чоловіка в Тантані знайшла. От. І наступне set updates, це вже не про міжрасові відносини, це вже конкретно для китайців батьки намагаються підшукати другу половинку. Це дуже часто відбувається, можливо, в Пекіні менше, але і в Пекіні теж буває. В мене якось була знайома, так от, вона жила в Пекіні 10 років, їй вже було там що-то 30 чимось, приговор, як ви знаєте. В Китаї традиційні люди <laughs> називають таких жінок leftover women, типа залишкові жінки чи щось типу такого, які не встигли вийти заміж вчасно. Ну, це вже бред, я думаю, сучасні люди так не думають, але от ті, хто постарше, можуть так думати. І от якщо у них дитина, жінка особлива, які вже за 30, то вони починають самі підшукувати пару. Боже, я сподіваюся, мені не прийдеться перезаписувати це відео. Сподіваюсь, воно не таке гучне, оцей фон ззаді. Цикади, ремонти, це все. Ну, коротше, батьки пошукають, підшукують пари. В мене була знайома, яка жила 15 років чи 10, я не знаю, в Пекіні, і їй вже було за 30, і батьки забрали її назад до себе в маленьке місто. Хоча в Китаї не буває маленьких міст, ну, відносно. І бо вони сказали, що ми знайшли тобі чоловіка, хватить вже в Пекіні сидіть, ти нікого не знайшла, ми тобі самі знайшли. І таке часто буває, так, батьки шукають пари своїм дітям. Чому я це кажу? Тому що якщо ви з ким зустрічаєтесь, можливо, там батьки вже когось знайшли <laughs> цій людині. Таке буває. Ну, давайте більше про foreigner ів, так, відносини з іноземцями. Перш за все, багато у людей буде до вас цікавості, от якщо ви українець або українка, тому що вони будуть думати, багато хто просто захоче з вами попрактикувати англійську, навіть якщо ваша англійська нуляча, але всі бачать біле обличчя і думають, що у вас все з англійською окей.
Мене дуже часто питають, чи в Україні англійською мовою спілкуються. Я всім кажу українською. Не кажу за російську, всіх обманюю, кажу, українці говорять тільки українською, <laughs> бо я так хочу. <laughs> От, щоб ви знали, коли мене питають, чи російською, іноді питають, зазвичай питають, чи англійською. Коли питають, чи російською, я кажу, ні, українською, у нас є своя мова, ви що? Ніхто не говорить російською. Так, <clears throat> ну, знаєте, кажуть, як ото треба make it, fake it till you make it. <laughs> Так, от. Так, далі. Давайте вже більше підемо у відносини, якщо ви вже з кимось зустрічаєтеся або вже когось собі знайшли. Ну і я вже говорила, майте на увазі, що людина якби до вас правда зацікавлена з вами, а не просто хоче мову попрактикувати. Ну, але китайцям зазвичай вони дуже люблять українок, обожнюють, кажуть, що українські дівчата найкрасивіші, українських хлопців також дівчата дуже люблять. Тому я думаю, тут знайти когось це взагалі не проблема. От, правда, треба, щоб ця людина була нормальна, щоб вона до вас відносилася. От якщо ви дівчина, треба мати на увазі, щоб до вас відносилась не просто як до visual, так, як красива дівчина, а як от що у вас там всередині. От. А якщо ви чоловік, вам буде складніше. Бо у китайських жінок до чоловіків дуже великі вимоги. Традиційно, дивіться, не всі, не всі, не всі, але дуже багато. Батьки особливо, бо китайці дуже зважають на думку батьків. І от батьки хочуть, ну і жінки також часто, але не всі, не всі, щоб у чоловіка була квартира обов'язково, автомобіль, гарна робота, краще всього в державній компанії, так лікар, ідеально, а не в якісь там, не знаю, <laughs> біткоїни чи щось таке, foreign, щось, якісь foreign там companies чи щось таке, де незрозуміло, воно закриється чи ні. От уже так, знаєте, оце old generation, старші люди, вони люблять, щоб ця компанія була державна, там надійна і все таке. От. Далі. Ну, от, тому чоловікам може бути трошки важче, бо до них завищені очікування, до жінок, в принципі, просто щоб вона була гарна. Я так думаю, я не гарна, класна, якщо вона розумна і все таке. Бо я не бачила, щоб до жінок якісь були запроси. Я думаю, в основному такого, ну, мені не попадалося. Просто чоловіків тут більше, і якщо ти знайшов гарну жінку собі, то вже прекрасно. А от жінки, вони так більше перебирають, але не всі, не всі, не всі, не всі. Також, якщо ви зустрічаєтесь з китаянкою, батьки можуть переживати, що ви її заберете в іншу країну, заберете внуків їх, і вони будуть сумувати, тому вони не дуже хочуть віддавати своїх дівчаток іноземцям. А от на моєму experience батьки чоловіків дуже раді, бо вони думають, що будуть дуже гарні, красиві внуки. <laughs> До моєї дитини завжди дуже багато уваги, всі підходять і кажуть, навіть коли її везуть мої просто parents-in-law, так, то всі підходять і кажуть: "Боже, це ж mixed blood baby, Боже, яка вона гарна", і все таке. Так. Вони просто не намилуються дитиною, бо вважається, що, ну, так і є. <laughs> Mixed blood babies дуже гарні. Так. Ну, я ж мама, я, звісно, вважаю, що вона найкраща. Вона така і є. Так, ми не про моїх дітей, ми зараз про відносини. І так. Тому із-за цього часто, коли китайські чоловіки знайомляться, бо китайські жінки цього очікують, вони нам, іноземкам, також можуть відразу заганяти, що я лікар, метр 75, у мене ось така от зарплата, в мене є квартира, машина, і ти думаєш: навіщо ти мені це розповідаєш? Це дуже дивно. Але і от бо буває, китаянки цього очікують, і вони от кажуть, бо зазвичай китайці, вони розраховують на серйозні відносини, вони дуже сімейні люди. Але якщо ви вже з ними входите в сімейні відносини, то там будуть інші моменти, я вам потім розповім. Давайте ще трошки до того, як ми війшли в серйозні відносини. Плюси. Давайте про плюси, бо я не знаю, це звучить як мінуси. Да? Про плюси це те, що от китаянки також, вони дуже уважні, вони до вас приходять додому, коли вони обов'язково ніколи не прийдуть з пустими руками, вони там якусь коробку молока принесуть, корзину фруктів, дуже уважні. Чоловіки, як і у нас в Україні, також вони відповідальні фінансово, вони за вас заплатять, вони вас відвезуть, вони кудись вас там запросять, подарунки дарують, на грошах багато чого зав'язано. Наприклад, на День всіх закоханих в Китаї прийнято дарувати гроші. Ну, не тільки гроші, але гроші в більшості своєму. Наприклад, є у нас месенджер Telegram, месенджер Telegram, да? А в китайців месенджер WeChat. І в WeChat можна гроші перекидати в червоних конвертах. Вам скидують гроші, от на День закоханих, в червоному конверті. Ви поки не відкриєте, ви не знаєте, скільки всередині. А коли відкрили, це ви вже його прийняли. І прикол в тому, що прийнято відправляти суму, яка має цифру 520, бо це в китайській мові звучить як I love you. І вам можуть відправити 520 юанів, можуть відправити 5200 юанів. Я своєму чоловіку відправляю 5 юанів 2 мао. <laughs> От. Ну, тобто, і поки ви не відкриваєте, ви такі: "Опа, сюрприз приємний". Так, чоловіки часто скидують гроші. Ну, чого? Ну, хай скидують, господи. Далі. От, але дивіться, що у вас очікує у відносинах. Якщо ви вже в відносинах, звичайно, жінки очікують, що чоловіки будуть працювати і заробляти гроші і забезпечувати сім'ю, але вони дуже часто також самі працюють. В Китаї є такий вислів: жінка тримає півнеба. Півнеба тримає чоловік, півнеба тримає жінка, тобто рівність, так? Але якщо ви жінка, яка не хоче працювати, ви можете легко собі знайти чоловіка, який буде всім нормально до цього відноситися. Якщо ви жінка, яка хоче працювати, ви можете легко знайти чоловіка, який буде від вас цього очікувати. Мій чоловік, наприклад, мені сказав: "Хочеш — працюй, хочеш — не працюй". Але я така людина, що я, звичайно, хочу працювати.
Так, далі йдемо. Ну, тут трошки про чоловіків. Плюси трошки китайських чоловіків. І ще в тому, що, мені здається, вони більше уважні. О, давайте знову не про всіх, але в загальному мені здається, що китайці більше уважні, ніж наші чоловіки. От вони з вами разом будуть ходити в лікарню, відправляти вам ліки, відправляти вам фрукти, вас відвозити, привозити, от це дарувати подаруночки. У них таке дуже є, вони дуже уважні, вам стакан води будуть приносити. Я завжди дивувалася, що мій чоловік мені вранці чай постійно робив. Я думаю, нормально, типу. <laughs> Ну, є таке. Плюс чоловіки більше вони відкриті до того, щоб брати на себе хатні обов'язки. Якщо ви оба працюєте, абсолютно нормально, що чоловік буде готувати або прибирати. Мій чоловік готує, наприклад. Чоловік моєї китайської вчительки китайської мови, в мене колись була така, він і готував, і прибирав. Вона казала, я нічого вдома не роблю. Ну, так от. І у нас така одразу реакція: як це, вони ж оба працюють, чоловік і готує, прибирає. А коли жінка і готує, прибирає нормально, і оба працюють, ніхто у кого ні у кого такої реакції немає. І всі такі, боже, яка вона ленива, чи щось таке. Та все нормально. Якщо їм підходить обом, якщо їм обом так подобається, то це просто прекрасно, я вважаю. А ще часто, оце чоловікам на замітку, часто жінки управляють фінансами. Тобто буває по-різному, у нас з чоловіком окремо, а буває дуже часто в Китаї, що основний кошельок у жінки. От, ви теж можете це очікувати. У мене є знайомий, у них в сім'ї так. Він із, звідки він? Він з Коста-Ріки, китаянка у нього, китаянка, у нього китаянка, <laughs> жінка, у них дві дитини, вона, до речі, не працює, але вона управляє його грошима. Отак от, да, вона не працює, і у неї кошельок, а не в нього. Він заробляє, але вона відповідальна за гроші. І нормально. Кому як хочеться, це залежно від того, як ви влаштуєте. Тобто вибор дуже багато. Навіть якщо ви захочете 50-50 платити, мабуть, ви зможете знайти такого китайця, але прийдеться постаратися, бо, в принципі, тут прийнято, що от китайці платять. Давайте далі вже нирнемо в то, якщо ви вирішите одружитися. Якщо ви вирішите залишитися в Китаї, то дуже часто таке буває. Боже, я сподіваюся, що камера працює, бо я ж знімаю не на фронталку. <laughs> Якщо, Боже, пожалуйста. Якщо ви вирішите залишитися в Китаї, поставте мені лайк, я так стараюсь. Якщо ви вирішите залишитись в Китаї, то буває дуже часто, що ви будете жити разом з батьками чоловіка. Чому? Або з батьками дружини. Тому що от якщо ви заводите дитину, зараз все менше людей заводять дитину, ну, якщо не заводите, ну, в основному заводите дитину, вони приїжджають допомагати. Ви оба працюєте, наприклад, ну, або не оба, жінка не працює, все одно, батьки приїжджають допомагати, готувати, прибирати, вони все прям роблять, молодці. Не всі такі прекрасні, але багато. Наші люди, ну, не прийнято з батьками жити, воно ж так, знаєте, сваритись, все таке. Але в Китаї дуже часто так люди живуть. От у мене в знайомих дуже багато люди, які живуть з батьками. Багато хто й окремо живе. Тобто це нормально. Але ви можете очікувати, що, можливо, ваша друга половинка захоче, щоб приїхали батьки і жили разом. Угу, може таке бути.
В Китаї зазвичай просто взагалі старі люди доглядають за дітьми. Бо в Китаї родова відпустка, чи як вона, материнська, тільки 4 місяці. Батьку 10 днів тільки дають, і тому всі, якщо дві людини працює, то потім приїжджають лаорен, старі люди, і допомагають доглядати за дитиною. Отак от все відбувається. Ну, в принципі, я не знаю, скільки я вже тут говорю, я не знаю, чи в мене вімкнутий мікрофон, чи записує камера, але я дуже сподіваюся, що так. Якщо це відео все-таки вийде, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал. Питайте що завгодно в коментарях, я обов'язково всім відповідаю, якщо ви тільки не напишете щось взагалі без смисла. Ну, типа, це я до Владимира <laughs> обращаюсь. <laughs> Все, дуже вам дякую. Пока-пока.